Доброго дня! Сьогодні на календарі двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Виповнюється рівно три роки з моменту повномасштабного вторгнення російської армії на українські території. І починається дванадцятий рік війни загалом. Не забуваймо, що вона розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року з вторгненням Росії на територію Криму. Ця війна масштабна, інтенсивна, нищівна, досі для світу не бачена. Але проблема в тому, що наш східний сусід бачить свою концепцію безпеки виключно через знищення України. Хоча, власне, йдеться про власні імперські амбіції, про власні вигоди, про захоплення більших територій, про вихід на наступні завоювання. Тому, хоча в світі і знаходяться голоси, які вимагають припинити цю війну, незрозуміло на яких умовах, бо вона затягнута, ми розуміємо, для нас, для України це питання життя і смерті. І звісно, що ми говоримо про гарантії безпеки для себе, якщо вже доведеться йти на переговори з Росією. А вони неминучі, звісно. Всяка війна закінчується переговорами. Притомним людям, які знають історію, знають Росію і знають методи дій росіян як в міжнародних стосунках, так і в міжнародних конфліктах, зрозуміло, що просто припинення війни загрози не зніме. Причому загроза стоїть і для України, і для цілого світу. Але поговоримо з наших позицій. І якщо вже йти на переговори, ми маємо дійсно усвідомлювати, що таке для нас гарантії безпеки. Щоб зрозуміти краще, які гарантії безпеки влаштують українців, спробуємо подивитися з протилежного боку, які умови гарантовано створять нам небезпеку. Отже, про гарантії небезпеки для України. Найперше, це відмова від відновлення територіальної цілісності України, тому що в цьому випадку росіяни залишаються на території Кримського півострову, можливості контролювати Чорне море у них значно збільшуються, що відповідно підживить їх амбіції до вільного виходу в Середземне море, отже, під загрозу потрапляє не тільки українське торгове судноплавство. Друге, це відмова України від вигідних для неї військових чи економічних союзів. Без друзів у світі жити важко, отже, друзів треба шукати. Якщо б навіть не вдалося приєднатися до союзів вже існуючих, необхідно створювати власні. Адже, як каже українське прислів'я, гуртом легше й батька бити. А далі скорочення армії. Цей шлях ми вже проходили, і всі чудово розуміють, до чого це призведе.
Наша безпека, наша надія і наша віра в завтрашній день – це Збройні сили України. Відповідно, гарантією нашої небезпеки буде і відмова від розвитку власного військово-промислового комплексу. Звісно, що в цьому напрямку ми просто зобов'язані використовувати всі наявні у нас ресурси. Далі, звісно, підтримка російської мови і російської культури в Україні. Всяка, хоч найменша територію руського міра в Україні буде використана росіянами проти нас. Причому буде використана активно, інтенсивно, вони це вміють. Тому, відповідно, наступною гарантією небезпеки бачиться призупинення українізації або уповільнена українізація. Країна має бути єдиною, і те, що єднає країну, це єдина мова, єдина корпоративна культура, єдині цінності. Це формується через мову і знання історії. Отже, наступне – нехтування національною історією, історією України від давніх-давніх часів – це теж гарантія нашої небезпеки. До знань історії має бути щонайбільша увага і на рівні шкільної освіти, і загалом на рівні суспільства. І, звісно, так само гарантуватиме нам небезпеку втрата пам'яті. Йдеться не тільки про нашу національну історичну пам'ять, йдеться про те, чого ми ніколи не маємо забувати. А це наш гіркий досвід російсько-українських і українсько-російських відносин. Звісно, що цей перелік не є вичерпним, ви можете його продовжити в коментарях. Але про те, що ми сьогодні назвали, вкрай важливо не забувати. Отже, підтримуємо нашу мову, культуру, нашу літературу, вивчаємо історію, наповнюємо наш довколишній простір україномовним контентом, підтримуємо Зе Се У, підтримуємо мотивацію наших бійців, розвиваємось технологічно, відстоюємо наші території і наші права. Підтримуємо той образ українців, який вже склався у світі, образ народу, який твердо стоїть на принципах демократії і готовий завжди відстоювати свою свободу і право на самостійне управління своєю державою, самостійне прийняття рішень на своїй території, в своєму суспільстві, в своєму середовищі. Тримаймося, браття! Слава Україні!